Повернення з С З Ч. Чи можливо без кримінальної відповідальності? Доброго дня, зараз поговоримо. Так, повернутися з С З Ч можна і мінімалізувати кримінальну відповідальність, але це залежить від обставин. Що саме інкримінують? Стаття чотириста сьома Кримінального кодексу – самовільне залишення військової частини або місця служби. Стаття чотириста восьма – дезертирство. Стаття чотириста дев'ята – ухилення від несення обов'язків служби. Від цього залежать і строки, і можливість пом'якшуючих обставин. Коли же повернувся? Якщо С З Ч була короткочасна, кілька діб, можна обмежитись дисциплінарним стягненням. Чим довше тривало С З Ч, тим вище ризики реального позбавлення волі. Як саме повернувся? Добровільне повернення. Сам прийшов у Т Ц К, В С П, до командира або до слідчого. Завжди виглядає краще, ніж затримання поліції або В С П. Дуже бажано одразу фіксувати причини С З Ч: госпіталізація, стресово-бойовий розлад, сімейна критична ситуація тощо. Звичайно, з підтверджуючими документами. Що робити практично? Не тягнути, а повертатися добровільно і не чекати фізичного затримання. До повернення зв'язатися з адвокатом, щоб правильно пояснити мотиви і обставини, щоб не наговорити зайвого в поясненнях, зібрати медичні і інші докази, які можуть пом'якшити відповідальність. При необхідності спробувати перекваліфікувати дії в менш тяжку статтю і добиватися покарання без реального строку. Якщо будуть питання, звертайтеся.